Якщо ви прочитаєте Новий Завіт, то помітите, що найчастіше люди називають Ісуса Христом, тобто Месією.
Хоч як дивно, але Ісус майже ніколи не використовував це слово стосовно себе. Замість цього Він називав себе Сином людським.
Син людський, що це означає?
Ну, ця фраза походить з важливої глави у книзі Даниїла у Старому Завіті. Даниїл був ізраїльським військовополоненим, який був змушений жити у Вавилоні та працювати на пихатого та жорстокого царя, який зруйнував його дім.
Звучить жахливо.
І коли він жив та працював у Вавилоні, Даниїлу наснився такий собі божевільний пророчий сон. Готовий почути його?
Готовий.
Він побачив чотирьох звірів, які виповзають з темного моря. Це були напівтварини та напівчудовиська, один страшніший за іншого. А четвертий звір настільки змутований, що його навіть немає з чим порівняти, і його жорстокість залишає позаду себе лише смерть та руйнування.
Але що це все означає?
Ну, йому сказано, що ці звірі уособлюють жорстоких, гордовитих царів та їхні імперії.
Як той цар, що поневолив Даниїла.
Саме так. Хоча ці істоти можуть здаватися вам випадковими, але їхні образи розвивають важливу біблійну тему, що люди – це чудові створіння, здатні робити велике добро та жахливе зло.
Що ми можемо поводитися як звірі.
Так, подивимося на перші сторінки Біблії. Бог створює польових звірів та людей, усіх разом із пороху. Але потім людей відокремлено, і їм дано царське завдання бути Божим образом.
Отже, люди схожі на тварин, але вони покликані стати чимось набагато більшим.
Так, вони мають бути Божими представниками на землі, царювати від його імені як царі та цариці. Але далі у тексті людей ошукує звір, який каже, що вони можуть бути чимось більшим, ніж просто партнерами Бога.
Так, що вони можуть керувати світом на власних умовах, і це їм подобається.
Але Бог знає, що це спричинить катастрофу, і тому він виганяє людей у царство звірів.
Партнерські стосунки втрачені.
Але Бог дає обітницю, що одного дня народиться людина, яка не поступиться звірові. Швидше він подолає та уразить звіра, який зі свого боку вразить його.
Добре. Отже, протягом решти біблійної історії ми чекаємо на появу цієї людини. Але замість цього, історія за історією ми бачимо людей, які поводяться як звірі.
Так, як у наступній історії про Каїна, який заздрив своєму брату Авелю та розлютився на нього.
Бог попереджає Каїна, що він зіткнувся зі звірячим потягом, який називається гріхом, темним, таємничим злом, яке поглинає людей. Але Бог каже, що Каїн може керувати цим звіром, якщо захоче.
Але він не керує звіром, він дозволяє йому поглинути його та сам стає звіром.
А після цього нащадки Каїна поширюють своє тваринне насильство, і воно призводить до заснування цілої цивілізації, відомої своєю звірячою пихою, міста Вавилон.
Добре, Вавилон. Перемотаємо вперед, саме туди Даниїл потрапляє в рабство і там бачить цей химерний сон.
Саме так. А зараз подивимося, що відбувається у сні Даниїла далі. Він зазирає до Божого тронного залу, де відбувається суд, і Бог засуджує звіра на знищення.
Чудово.
А потім Даниїл бачить, що в залі стоїть ще один божественний трон.
О, так, це трон, який залишило після себе людство.
Так, досі ще не було жодної людини, яка змогла подолати звіра та царювати разом із Богом. Даниїл бачить постать, яку звуть Син Людський, що означає людина. На хмарі він підіймається до Божої присутності, а потім сідає на божественний трон, щоб царювати над світом.
Партнерські відносини відновлено.
А вже ж, та навіть більше, все людство поклоняється та служить Сину Людському разом із Богом.
О, поклоніння. Отже, це не просто звичайна людина, це ніби людина-бог.
Саме так. Отже, зараз можна зрозуміти, чому Ісус із Назарета, вийшовши на сцену кілька століть по тому, обрав для себе цей титул «Син Людський». Він стверджував, що він є саме тією правдивою людиною, яка має протистояти звірові.
Його спокушали захопити владу на умовах звіра.
Але на відміну від усіх людей до нього, Ісус чинив опір цьому потягу, і згодом він почав виганяти звіра з життя людей. Він також навчав людей, як самим керувати звіром, а не бути керованими ним.
Добре, а як можна керувати звіром?
Ісус зробив це, відмовившись від власного життя.
Хвилинку, керувати звіром можна лише коли помреш?
А вже ж, коли Ісуса судили в залі людського суду та засудили його до смерті, він промовив: «І тоді побачите ви Сина Людського, що сидітиме по правиці сили Божої, і на хмарах небесних приходитиме».
Але в цю саму мить він ось-ось помре.
Саме так. З одного боку, хрест виглядає як звірячий засіб катування, але Ісус сприймав його як власний трон. І на цьому троні Він викрив нелюдську природу нашого зла, дозволивши цьому злу зробити найгірше. А потім Він подолав його своїм божественним життям та любов'ю. Страта Ісуса була його піднесенням.
Отже, Ісус є першою людиною, яка подолала звіра, і в результаті він отримав змогу стати партнером Бога та керувати світом.
І зараз Ісус створює нове людство, те, яке може перемогти звіра таким самим парадоксальним способом.
Панувати над звіром за допомогою власної смерті.
Але потім, відкривши, що життя та сила Ісуса можуть стати нашими життям та силою, щоб ми могли керувати світом як Божі партнери, але за прикладом Ісуса, у силі служіння, смирення та самовідданої любові.